Питання того, коли ж все-таки відкривати виноград, турбує виноградарів кожного року. І мушу зізнатися, що мене також, тому що вгадати з терміном не так вже й просто. Бо нам з одного боку потрібно протримати виноград максимально довго в землі, щоб він не почав завчасно розпускатися. А з іншого боку, нам потрібно вгадати момент, щоб дістати його тоді, якраз тоді, коли от ще не набрякли бруньки. Бачите, тут вже на пасинку, наскільки велика вже брунька пішла, вже майже сантиметр. Але інші, хоча зеленкуваті, але ще не так сильно. Тому сьогодні я хотів би поговорити саме про те, коли діставати виноград, що робити після того, як ми його дістали, деякі земельні роботи, обробку нульову винограду від антракнозу згадаю і підживку під корінь мінеральними добривами. Запрошую. Вже на початку або всередині березня, коли дні стають довшими, температура повітря піднімається, сяє сонечко і вже здається, що справжня весна. І в багатьох виноградарів чухаються руки, щоб почати діставати його з зимового укриття. І це стається здебільшого через те, що дехто думає, що виноград випріє чи миша об'їсть бруньку. Але я хотів би зараз розвіяти ці міфи. Були експерименти, люди тримали виноград в воді декілька місяців підряд, брунька не гниє. Тримали виноград в щільній мокрій землі, в глині, в чорноземах, брунька не випріває, не гниє. Миша, якщо виноград укрити в правильний час, вона також його не повинна би було пошкодити. Ну, миші це вже інша ситуація, вони можуть уже підгризати, але з мишами ми боремося зовсім іншими засобами. І також з власного досвіду додам, тримав виноград, бували роки, особливо коли холодна весна була, у 2021 році тримав виноград до травня. Сьогодні, 23 квітня, я вкриваю назад всі саджанці винограду. В кінці квітня навіть ще краще укрив, бо прийшли заморозки серйозні. І тримав виноград до травня. Були дощі, мокро, жодна брунька не випріла на винограді. Тому я все-таки вважаю, що цього боятися не варто. Але от з іншого боку, якщо ми б дістали виноград занадто рано, скажімо, в березні, і температура повітря буквально декілька днів би піднімалася, виноград вже наверху, особливо якщо ви його поклали на землю, а не підв'язали, сонечко світить, все прогрівається, і брунька наша реагує на тепло вже від 10-15 градусів. І вона може почати вже рости. Натомість, якщо б ми лишили виноград в землі, де укриття є 10-15 см, цього переважно не стається, бо земля все-таки тримає, дуже довго залишається холодною. Тому я в своїх умовах прийняв рішення не відкривати виноград раніше, ніж середини квітня. У мене були, от коли я залишаю укриття, Стараюся лишити одну-дві бруньки на кожному з кущів, ну, на кожному з кущів, ну там через декілька кущів. Особливо на тих, що стартують дуже рано, як Преображення, інші. І подивитися, чи брунька починає стартувати. Якщо брунька починає стартувати, то що я лишаю зверху, я відкопую бруньку, яка ще трішки була вкрита. Якщо дивлюсь, що вже та брунька також набухає, ну, вже виходу нема, починаємо відкривати. Я цього року, як на свої умови, відкрив виноград досить рано, як я вважаю, 10 квітня, тому що більшість бруньок, особливо на ранніх сортах, на Преображенні, от чи навіть як подарунок Ірині, в мене тут є, от бачите, вже почали набухати. Сьогодні 15 квітня і розвиток досить серйозний. Найсильніший, найшвидший розвиток за останні декілька років. Вже з 2000, напевно, 19 року, 18 року. Я не пам'ятаю такого швидкого розвитку, тому що початок 20-х був все-таки, весна була холодна. А от цього року, ну от, бачите, вже брунька пішла. І якби ми залишали бруньку, якби я залишав бруньку набагато довше в землі, вона би проросла хоча б на 4 мм, це вже, можна сказати, забагато. Тому що далі, коли ми витягаємо з землі, брунька йде в контакті з піском, треться, чи там з чорноземом, чи з глиною, який у вас там ґрунт, і вона при витягуванні відламується. Навіть якщо ви акуратно вверх, чи там, ну, підважуєте, неважливо, брунька, велика частина бруньки може виламуватись. Потрібно вгадати золоту середину. Не відкрити виноград зарано, щоб він не пішов в ріст занадто швидко, і не відкрити виноград занадто пізно. Хоча ми боїмося пізніх заморозків, але не відкрити виноград занадто пізно, щоб він не проріс під землею, бо тоді ми, коли його дістаємо, він просто обламується. Хочу згадати один маленький нюансик, а саме те, от коли ми відкрили виноград, його бажано не залишати на землі. Його бажано піднімати або на шпалеру повністю вже вкладати, так як ми плануємо його підв'язувати, особливо якщо брунька вже починає стартувати, нема часу. Або якщо ще брунька не сильно починає стартувати, його можна і бажано би було навіть тримати вертикально. От. І чим вище ви його підв'яжете, от якщо є можливість таке ще зробити, от, наприклад, отак, тим краще. Чому? Тому що, по-перше, от якщо ми залишимо виноград зразу на землі, ми його відкрили, залишили на землі, сонце прогріває, і брунька сильніше почне стартувати, ніж коли вона на шпалері лежить, або на першому дроті, або зверху. Тому намагайтесь не залишати саме на землі. Далі, коли ми розміщуємо, якщо є можливість розмістити пагони отаким чином, після відкриття, через полярність винограду найсильніше почнуть розвиватися верхні бруньки. Що нам це дає? Якщо є небезпека зворотніх приморозків, а вона є кожного року, на жаль, оці бруньки підуть найсильніше, ці бруньки набагато слабше.
Далі, чим брунька сильніше пішла, тим вона сильніше сприятлива на мороз. І якщо ми розмістимо пагони у такому вигляді, піде 2-3 бруньки зверху, сильно розвинуться, а нижні будуть в сплячому стані. І навіть якщо потім прийде заморозок, наші пагони або в такому стані, або коли ми вже вкладемо, і крайня брунька буде сильно розвинута, а попередні не так сильно, то може змерзнути тільки крайня брунька. Через те, що вона, розумієте, зверху була сильніше розвинулась, а ці, що знизу, не так сильно розвинулись. Тому це такий собі спосіб вберегти виноград від зворотніх заморозків. Тепер, після того, як ми відкрили виноград, в першу чергу треба привести виноградник до якогось нормального вигляду, що треба забрати сміття, землю зрівняти і так далі. Але можна не тільки це зробити, можна ще підживити виноград під корінь і зробити це переважно нітроамофоскою, наприклад. От самі нітратні добрива не бажано давати, треба давати такі добрива, які повільно розчиняються. Може бути нітрофоска, може бути якісь калійні добрива і так далі. Щоб от ми розкинули і вони повільно вбиралися в ґрунт. Наступний пункт – це те, коли провести нульову обробку винограду. Тобто нульова обробка, вона називається нульова через те, що її можна пропустити. Але я б не радив цього робити. І все-таки провести її препаратами на основі міді. Коли? В період не от як зараз. Зараз можна вже би було провести, але ще, на мою думку, трішки зарано. Я би радив провести її, коли брунька досягає, от розвивається, досягає вже розміру 1,5-2 см. Тому що ми, по-перше, знешкоджуємо зимуючі всякі патогени, а по-друге, ми робимо профілактику неприємної хвороби винограду антракноз, який розвивається якраз кінець квітня, на початок травня, залежно від умов. І найкраще розвивається, коли нема теплої погоди і йдуть дощі. А в цей період дуже часто такі умови і бувають. Тому в кінці квітня, на початку травня, брунька 2 см, застосовуємо препарат на основі міді. Цього року планую застосовувати Медян Екстра. І на кінець, після того, як ми відкрили виноград, і якщо ви не плануєте розміщати пагони на деякий час вертикально, особливо якщо пішла вже сильно брунька, можна починати його підв'язувати. Тут хотів би показати спосіб, як можна розмістити шестирукавне формування на двоплощинній шпалері без зміщення зони плодоношення. Це можна зробити дуже просто, особливо якщо ви... Я роблю це досить просто. Вибираю декілька лоз, найдовші розкладаю, звісно, що на боки, а такі трішки слабші і коротші розміщую всередині. Давайте спочатку всередині розмістимо. Можна використовувати якісь підв'язки, можна працювати без підв'язок. Я отак просто таким чином намотую виноград. Бачите? Всі дуже хороші пагони, бачите, потужний дуже сорт, сильно рослий подарунок Ірині. Давайте візьмемо той, що більше росте до середини, наприклад, навіть оцей. От. Таким чином можна підв'язати.
Називається суха підв'язка, бажано виконати до кінця квітня, щоб не пошкодити вже бруньку, яка потім розвивається. Далі маємо з іншого боку ще декілька лоз. Коли підв'язуєте виноград, завжди думайте про майбутнє і підв'язуйте таким чином, щоб потім можна було використати надалі рукави, щоб їх не потрібно було видаляти. Бо ви їх, наприклад, розмістили десь в такому місці, що їх потім навіть не можна буде ні вийняти, нічого, потрібно буде видаляти. Завжди майте це на увазі. Цей пагін вклали з правого боку. Цей, бачите, він так далі знаходиться знизу. Тепер можемо вкласти навіть сюди. От. І таким чином, якщо маємо дуже сильно рослий сорт, або маєте 6 рукавів і так далі, можна заповнити двоплощинну шпалеру. Тут ми зобразили, як можна розмістити 6 рукавів на двоплощинній шпалері. По боках, посередині, з двох боків. Тепер, оскільки тут потужний кущ, ми заповнили повністю всю зону плодоношення. З іншого боку, в нас є зовсім інша ситуація. Подарунок Ірині дуже сильно рослий, а Тос в мене не настільки був сильно рослий і вигнав два хороші пагони і один слабший пагон. Тобто три пагони. Непогано на другий рік. І ми також це можемо використати. Яким чином? Зробимо це трішки по-іншому. Ми можемо, що ми могли би, в принципі, тут зробити? Ми могли би заповнити, наприклад, або не розміщати тут цього пагона і зробити зону плодоношення одного куща над іншим кущем, буде зміщена зона плодоношення, або набагато раціональніше, що буде, оскільки тут з цього боку, бачите, практично з цього боку у нас тут ще немає заповнення ніякого. Ми можемо, навіть якщо оці лози дивляться в протилежний бік, ми можемо їх загнути до середини. Так, ця слабша, зараз подумаємо, як то правильно зробити, бо ця слабша, коротша, дістає мені сюди, дістає, але ця довша, нею більше зони плодоношення можна заповнити. Ну, це не важливо, в принципі. Можна отаким чином зробити буде. Бачите, як зараз лоза дуже добре гнеться, але все одно з цим не варто зловживати, бо може все-таки тріснути. Може тріснути, от, і таким чином накрутили. Можна використовувати різні підв'язки, шнурки, різні синтетичні матеріали і так далі. Тут маємо ще один рукавчик, невеликий. Таким чином вкладаємо. Тут можна навіть трішки далі, щоб розмістити лози зручно.
От. Тепер, таким чином ми розклали лози. Зверну увагу на дуже важливий момент. Для молодих кущів це посадка 21-го року, тобто 2 роки росли, цього року буде вже третій рік, вклали на плодоношення. Дуже важливо, коли ми вкладаємо лозу, щоб був витриманий кут відносно горизонту. От бачите? Хоча ми завернули всередину, рукави розміщені полого відносно горизонту. От бачите? Росте, тут потім нам виросте якесь заміщення, сучки, і ми будемо обрізати. І, хоча рукави здерев'яніють, зробляться товщі, їх все одно можна буде вкладати на землю. Це особливо на другий, третій рік після посадки, на молодих рукавах, які ми тільки тренуємо на майбутні рукави, на дорослі рукави. Це дуже важливо витримувати це правило. Полого відносно горизонту. І те саме стосується, звісно, що цього куща. Бачите? Все під кутом, похило, нічого не тримаємо вертикально. І, звісно, що я минулого року залишав щось на заміщення. Таким чином виглядає підв'язка кущів на другий рік після, на третій рік після росту, тобто це посадка 21-го року. 21-й, 22-й минулий ріс, і цього року вже вкладаємо на плодоношення. Ще підійшли до винограду сорту, бачите, Байконур, досить старий кущ, має потужні лози, також вже все повідкривав. Якщо бажаєте, щоб я показав, як я буду підв'язувати саме цей кущ, також і інші кущі старші, ну, з різними там всякими нюансами, пишіть коментарі обов'язково, щоб я знав, що вас таке цікавить. Але тут хотів би згадати інший нюанс, вже не буду показувати підв'язку, хотів би згадати інший нюанс. Коли я укриваю виноград, і якщо я його не відкрию вчасно, то бачите, наскільки вже тут сильно, навмисно ще нічого не прибирав, наскільки сильно попроростала вже трава. І якщо я трішки запізнююсь з відкриттям винограду, проростає корінь, особливо перею, і настільки важко відкривати його, тому я не можу також його дотримати аж до самого травня, переважно кожного року. Та й тим більше нема сенсу, бо отут маємо, бачите, це вже наш є велес. Наскільки брунька вже пішла, бачите? От, вже практично. Вже майже-майже день-два, і вона вже буде набагато більша. Цього року виноград дуже швидко прокинувся, не знаю. Набагато швидше, ніж всі інші роки. Якщо вас цікавить матеріали про підв'язку винограду, суху підв'язку з різними зонами, зміщена зона плодоношення і так далі. Перша обробка винограду нульова. Пишіть коментарі про все це. Мені цікаво, який контент може бути вам корисним. А на іншому дякую за увагу. Побачимось.